Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю гравців і їхніх тренерів на черговій, уже передостанній, здається, відбірній грі. Це друга відбірна група зимового сезону ігор інтелекту дві тисячі двадцять четвертого року. І за право вийти в фінал і зустрітись там з тлумацькою командою зараз змагаються дві команди. Уже відомі вам абітурієнти та команда «Летючі мавпи». Нагадую правила. Прозвучить сім запитань, до кожного буде по хвилині на роздуми. Команда, яка гадає, що знає правильну відповідь, записує її у себе і тисне на дзвоник, який знаходиться у вас на столах. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд, і першою відповідає команда, котра не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить, я даю підказку і додаткові тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, я даю ще одну підказку та ще двадцять секунд. Перемагає у турі та команда, яка набирає більше балів. А стежити за часом і, власне, за балами, які ви будете набирати, буде наш суддя Володимир Половський. І якщо команди готові і у вас немає запитань, то запитання є у мене. Запитання номер один, і це фотопитання. У вісімнадцятому столітті П'єр Франсуа Палуа, прагнучи розсіяти уламки колишнього рабства, розіслав до кожного з п'ятисот сорока чотирьох округів Франції по кам'яній плиті, на кожній із яких було вибито Декларацію прав людини. Де всі ці плити були раніше? Час.
Може, в печері? Може, якійсь печері? Що за питання?
Щось там у вісімнадцятому столітті, рахуйте, що це дуже давно, в принципі, та тоді вже могли бути печери. Він щось там дарував, походу, комусь плити. В принципі, там Франції.
Він був всіх Франції, що це?
Давайте натискаємо на чуєте,
Ні.
печера, печера.
Може.
Зі столиці, може, Франції.
В Парижі.
Я не думаю, що це Париж.
сімнадцять Париж.
Всі вони були.
Та
Всі вони Париж. Ватикані. Ватикані може. Ватикані. А що казалося, якісь місто? Давайте тут варіант Париж по Ватикані. Ватикан, Ватикан.
Є версія абітурієнтів, прошу летючих мавп.
Наша відповідь – печери.
Ваша відповідь – печери. Всі, ну, резонно, всі ці плити раніше, очевидно, були або в печерах, або в кар'єрах. Прошу, абітурієнти.
У Ватикані.
У Ватикані. Ну, тобто, в попередньому турі не дотягнули, так що тут треба. Це, це хороша спроба, але ні. Не у Ватикані, хоча справді французька революція була відверто антиклерикальною і антикатолицькою, зокрема. Тому, здавалося б, це має сенс, але ні. Важливо, що написано на цій плиті з декларацією. Хто може прочитати і перекласти другий рядок?
Свобода.
Свобода, стр- справа і смерть.
Liberté, la, la liberté et l'égalité ou la mort. Це свобода і братерство або смерть. Це одне із гасел Великої Французької революції. І те, що саме на цих плитах вибито саме цей текст, має дуже велике значення в контексті історії Франції. Але більшого я вам, на жаль, не можу сказати, бо далі правильна відповідь уже, тому тридцять секунд.
Палаці, там ж був переворот. І Карла цього Людвіка стратили. Може, це було в палаці, і з цього палацу забрали ці плити і на них вибили.
це щось друже. Якщо, якщо ти типа придаєш, то смерть. Типа війна, щось може зв'язано з ним. Ну так, і щось братерство.
Є версія команди «Летючі мавпи». Прошу, абітурієнти, озвучте свій варіант.
В Парижі. В Парижі.
В Парижі. Е, прийнято. Дякую.
Наша відповідь – в палаці в Парижі.
Дякую. Тобто у нас є менш конкретна відповідь у Парижі і більш конкретна у палаці у Парижі. Не уточнено в якому, хоча, здавалось би, саме в цьому може бути вся різниця, але ні, не у палаці, хоча так, у Парижі. Ем, добре. Єдина підказка, яку я тут можу помислити, щоб не казати зразу правильну відповідь. Якщо сьогодні ви приїдете до Парижа і спробуєте знайти місце, де раніше були ці плити, то у вас нічого не вийде. двадцять секунд.
Цей палац згорів в Парижі. Той, що згорів, може, там зберігалися.
А це можливо, а це можливо ці катакомби, знаєте, що там є під Парижем. Там ж були всі, знаєте, самі кордони були величезні. Там всі черепа.
Якщо пошукати те місце, ми його не знайдемо.
Ні, то не те століття. Ні.
Може, ну взагалі то все не в Парижі.
Ми там не знайдемо, може там будинок якийсь стоїть.
Ми не знайдемо. Знаю.
Є версія абітурієнтів. Прошу.
У нас немає відповіді.
У вас немає відповіді. Гаразд.
В Бастилії.
У Бастилії. А тепер увага на екран. На цій відомій картині ви можете побачити взяття Бастилії, якої сьогодні уже немає в Парижі, замість неї лише площа Бастилії, де колись стояв цей замок. І саме з плит, якими було мощено фортецю, де утримували політичних в'язнів, було виготовлено плити із деклараціями прав людини для кожного із паризьких округів, щоб нагадувати про свободу і ціну, якою її було здобуто. Саме тому свобода і рівність або смерть. Слоган, який з тих пір підхопили численні інші революціонери, зокрема й українські. Правильна відповідь – Бастилія. Вітаю команду абітурієнтів із відкритим рахунком. Запитання друге. Один із корпусів штаб-квартири Adidas – це дві будівлі, з'єднані вузькими переходами та сходами. Ці переходи і сходи порівнюють із ними. Назвіть їх. Час.
Шнурками на кросовки. Так, точно.
Є версія абітурієнтів, прошу, летючі мавпи.
На шнурки, на взутті.
На шнурки на взутті. Дякую. Ваш варіант?
Павутина.
Отже, е, ця частина, цей корпус штаб-квартири Adidas, який ви зараз бачите на фото, хоч фрагментарно, називається англійською мовою Laces. Це офіційна назва будівлі. Lace – це, власне, шнурівка. Будь-яка, не лише на взутті, але правильна відповідь – шнурки або шнурівка. І команда «Летючі мавпи» дала правильну відповідь. Рахунок стає один один. Запитання третє. На рекламному плакаті меблів із натуральної шкіри великим планом зображено фрагмент оббивки бежевого кольору. Хто сидить на цій оббивці? Час.
Щось там реклама меблів, там які робляться з натуральної шкіри, і там показано якісь оббивки. На... Так. Так, і хто сидить на цих бежевих оббивках? То людина, вона ж типу теж бежева. А з кого може бути? Хто сидів? Хто сидів? Хто сидів?
Важка відповідь. Хто сидів? Може якась тварина, з якої його зроблено.
А може? Хто сидів? Я знаю тільки з меблів там треба. Точно. Хто сидів? Ну, була плакат реклама, там були меблі з чого? З натуральної шкіри, шкіри, шкіри.
Шкіряні меблі.
І що там, там там сидів? Бежевий колір.
Справді люди.
Хто там сидить, може бути тварина?
Є версія у летючих мавп, тому абітурієнти, прошу.
Наша версія людина.
Ваша версія – людина. Ні, ну резонно меблі. Е, фрагмент оббивки, на оббивці дивана, мабуть, очевидно, сидить людина, він для цього і призначений. Надзвичайно логічна відповідь. Дякую за неї.
Та кажи, екоактивіст.
Три, два, один.
Екоактивіст.
Екоактивіст. Що трошки більш специфічна версія слова «людина», якщо так розібратися. Але це реклама. Показати в рекламі, як на дивані сидить людина, е, не цікаво. Всі це можуть зробити. Показати, як на дивані з натуральної шкіри сидить екоактивіст, екоактивісти подадуть до суду за наклеп. Складна ситуація. Потрібно вигадати, хто сидітиме на цьому дивані бежевого кольору, так, щоб з одного боку люди мали мотивацію купувати ці обтягнуті натуральною шкірою дивани, а з іншого боку так, щоб воно ще й було, ну, знаєте, доволі е, кумедно і запам'ятовувалось, бо це і є метою реклами. тридцять секунд.
Чого тварина не сказано?
Тварина.
Дитина, якась собака, не знаю, кіт.
Банально. Бежевий колір — це взагалі то диван бежевого кольору.
Ну, і ще ми казали, що те, що там сидить, це бежевого вроді.
Ну,
От, наприклад, дитина.
Ні,
якась тварина.
Зробити дитину.
ведучий сказав, що те, що сидить людина, це логічно.
Вроді би було таке, що якась тварина.
Значить, там сидить якась людина, але якась конкретна.
Я теж, я думаю, дитина.
Якась конкретна. Що зацікавити?
Типа, що дітям, дітям
А чого воно має
В натуральній
комфортно.
зацікавити?
шкірі дитина, серйозно?
На тому дивані має сидіти щось бежеве, яка животне какое. Що? Животне какое. Ну, яка є тварь бежева?
А може, може сама, сама тварина з якоїсь зроблена? Або ні.
Може, якісь подушки. Але це має запам'ятовуватись добре, щоб у людей була мотивація купляти цю, ці меблі.
А що то необычное?
Цінник бежевий.
Та ні.
Та цінник на кожну тварину.
Може, це якась типу тварина, яка з якоїсь зроблена, розумієш?
І я попрошу команду абітурієнтів озвучити свій варіант.
Дитина.
Дитина. Ну, якщо не людина, то дитина. Але діти – це люди, шановна команда абітурієнтів. Не можна так. Прошу, летючі мавпи.
Я думаю, що це кролик.
Що це кролик. Добре, ми рухаємось в сторону зменшення істоти, яка сидить на меблях. І це рух в сторону правильної відповіді. Але я е, мушу перепросити, шановні команди, коли яка, ну, запитання, хто сидить. Це не обов'язково сидить, це лише умовність нашої мови. Залежно від точки зору, ви можете сказати, що ця істота там також стоїть, або, наприклад, лежить. Якщо лежить, залежить від того, чи в горизонтальному вона положенні. двадцять секунд. І є версія абітурієнтів. Прошу, летючі мавпи.
Наша відповідь кінь.
Ваша відповідь – кінь. Прийнято.
Кіт.
Ваша відповідь – кіт. Прийнято. І правильна відповідь – кінь. Ні, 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 звичайно, що ні. Господи Боже, куди ви аплодуєте? <laughs> Який кінь? <laughs> Отже, отже, давайте розбиратися в цій рекламі. У нас є диван бежевого кольору. В рекламі є фрагмент оббивки цього дивана, і вона настільки натуральна, ця шкіра, і вона настільки реалістична, ця шкіра, що на неї, переплутавши із справжньою здобиччю, сідає комар. Правильна відповідь – комар або будь-яка інша кровопивна тварина, яка переплутала оббивку дивана зі справжньою шкірою. Немає правильної відповіді на це питання, на жаль, а шкода. І ми переходимо до запитання номер чотири. Отже, запитання четверте. Персонаж Террі Пратчетта сумнівається в тому, що Коен Варвар сам написав книжку. Адже Коен навіть робить це іксом. При цьому, за словами Пратчетта, той примудряється припуститися кількох ортографічних помилок. Зробіть це іксом на бланках для відповідей. Час.
Що, пензликом писав чи що?
Ні, він типу сумнівається, що він сам писав. Тому він це робив якось не, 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 нестандартним способом.
Просто взявся в цей листок.
Короче, треба щось зробити з цим листочком, не знаю.
Зробіть це іксом. Зробіть це.
Персонаж, от та людина сумнівалася, що інша людина написала.
Якийсь персонаж сумнівався. Підпис. Підпис точно. Відтвори його на бланці. Підпис любий. Чекай, кого там? Так, бачите, писав просто. Пиши, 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 якийсь підпис любий.
Є версія абітурієнтів. Прошу, летючі мавпи.
Нічого.
Що роби що-небудь.
Ні.
Летючі мавпи, зробіть це іксом, будь ласка.
Та робіть що-небудь.
Іксом, да.
Порви.
Три, два, один.
Яке порви, ти що?
Дякую.
А, підпис хрестик.
Підпис?
Ви зробили це іксом?
Так.
Так.
Ось.
Ага.
Ага.
Е, і я здивований. Я маю давати підказку до цього запитання, але в моєму пакеті воно було найпростішим, <laughs> над яким не мало би бути підказок і додаткових турів, але гаразд. Е, далеко не лише Коен Варвар, а й багато людей у реальності також робили це іксом тридцять секунд. Є версія відразу. Шановна командо.
Не дивися.
Може, хрестик такий?
Та ні.
Що ми?
Три, два, один. Немає відповіді. Прошу, шановні абітурієнти, дякую. Є правильна відповідь. Робить це іксом, це підписується хрестиком.
Малювати красиву об'ємну букву X було програшною тактикою, шановна команда. Потрібно було просто поставити хрестик, як робить неграмотна людина. І оскільки це фірмовий гумор Террі Пратчетта, то звісно, що в своєму підписі, тобто в літері X, Коен Варвар примудряється зробити кілька ортографічних помилок. Що, в принципі, зробили обидві команди з першої спроби, тому, ну, якби, не нам засуджувати Коена Варвара. І ми переходимо до запитання номер п'ять. Які два слова у книзі «Пояснювач речей» супроводжено підписом «Великі слова, які пояснюють, що це за книжка»? Час.
Що нічого не поняла.
Ти що записала?
Два слова, які в книзі пояснюють, Пояснювання типу речей.
Пояснюють речей.
Може, це заголовок, типа, про що це книга? Ну, про що це книга? Типа, пояснювання речей.
Два слова должно быть.
Назва книги. Пояснювання речей, типу. Може, назва книги. А яке питання було? Я думаю, що назва книги. Боже, яке тобі.
Переспросить уже нельзя. Я запуталась.
Поясню.
Ні, напевно, що, по-моєму, два слова, які пояснюють, хто, на...
Пояснювач речей написав Рендел Монро. Це все, що я знаю про цю книжку.
хто написав цю книгу. Написав. А так
Рендел Монро.
Що?
Рендел Монро написав цю книгу. Якщо не Ні, це не відповідь.
відповідь не буде.
Це просто факт.
Ну давайте, Слова, які описують,
Ну, можливо.
Написано оце.
які описують е, саму книжку.
Які описують.
Два слова з вели...
Ну, які описують цю, цю книжку.
великі Два, слова.
Я двома словами написав опис книжки.
Двома словами.
Я попрошу команду МАВП дати свою відповідь.
Наша відповідь – назва книги.
Назва книги. Прийнято.
Ем, абсурдні запитання.
Абсурдні запитання. А тепер обидві команди прослухайте, будь ласка, ще раз питання по формі. Які два слова у книзі «Пояснювач речей» супроводжено підписом «Великі слова, які пояснюють, що це за книга»? Які взагалі великі слова у книжках зазвичай пояснюють, що це за книжка? Ну та назва книжки, командо, ну ви ж правильно відповіли. <laughs> Ну що, що це таке? Правильна відповідь – пояснювач речей, Thing Explainer або просто назва книжки. Двома словами за змістом залік. Команда «Летючі мавпи» дає правильну відповідь на це запитання. І рахунок стає два два на користь дружби. У нас є ще два питання для того, щоб якась із команд змогла вибити собі перевагу, бо ми тут не заради дружби зібралися, знаєте, а заради того, щоб хтось із вас забрав додому цей кубок.
Запитання номер шість. У різдвяному мультфільмі від ялинки Санта-Клауса в різні боки розходяться стрілки. На кожній із них написано одну латинську літеру. Напишіть цю літеру. Час.
Що на стрілці одна латинська буква, там якась на кожній латинська буква якась перша, друга. Латинську букву треба Окей.
Буква, не цифра.
Буква яка
Буква латинська. Ну, типу, різдвяний, про щось про Різдво, напевно. Що ялинка. Типу,
Ялинка з якої сходили стрілки, там кожна Одна латинська буква.
стрілки. Була ялинка і якісь дві стрілки стояли, а вона ялинці чи що просто
З ялинки
розходяться стрілки.
С по Санта.
Взагалі, показувати всі різні.
Мені здається, що це має бути буква Х. Я щось так думаю. Різдвяний фільмі на ялинці показують стрілки, які
Розходяться в дві сторони і показують одну і ту ж цифру.
А, а, так це ж кома. А, ні, там тут там
Це буква Х, та, це латинська буква, правильно ж?
Так.
Х.
Є версія у мавп, прошу абітурієнтів.
Наша відповідь С.
Ваша відповідь С. Прийнято.
Наша відповідь Х.
Ваша відповідь Х. Е, так, прошу команди. Ну, почнімо з вас. Поясніть свою мотивацію, чому Х.
Якщо Christmas пишеш Xmas.
Тому що Christmas пишеться через
Не пишеться, а часто пишуть ік, просто Xmas, а не Christmas.
Xmas, так.
Справедливо, зрозумів, зрозумів мотивацію. Дякую.
Наша версія полягає в тому, що Санта розташовується на північному полюсі і всі напрямки вказують на південь, який позначається S, скажімо, на компасах чи полюсах.
І ваша версія абсолютно правильна, рахунок три два. Оскільки Санта живе на північному полюсі, то в усі боки від його хатинки буде південь. В принципі, це правда, навіть якщо на північному полюсі Санта не живе, можете поїхати перевірити. Запитання номер сім, і це фотозапитання. Після тисяча дев'ятсот десятого року однією з найважливіших прикмет у Парижі, і не безпідставно, стала можливість побачити ноги цієї статуї. Якщо ніг не видно, отже, на деякий час варто залишити місто. Ми не запитуємо, що сталося в тисяча дев'ятсот десятому році. Дайте відповідь короткою власною назвою, що саме регулярно приховує ноги цієї статуї від парижан. Час.
Може, туман?
Типу вода.
Може, туман? Коротка власна назва. Це коротко, в принципі, може бути цифра. Я не знаю, має бути або один склад, або чотири букви, але це має бути власна назва. Вода — це не власна назва.
Ні, вода, але може типу якийсь потоп, який називається. У нього є своя власна назва. Це що за та як вона значить.
Слушайте, ну реально выглядит, как будто вода там, типа.
Наприклад, фонтани або ще щось.
Точно.
Якщо вода закриє,
Якщо підніметься.
воно десь знаходять, типу фонтанові або що рівень буде. Якщо ноги закриє,
Рівень води, що не буде? Їм прийдеться вийти звідси.
то значить не треба поки.
Типа їм прийдеться.
То значить не треба поки, якщо вода підніметься. Повінь.
Є версія у команди абітурієнтів. Прошу, летючі мавпи.
Наша відповідь вода.
Ваша відповідь – вода. Прийнято.
Наша відповідь – стічні води.
А питання було: дайте відповідь короткою власною назвою. Це не коротка назва, це не власна назва. Я навіть не даватиму підказки, просто стежте за формою, плюс тридцять секунд.
Це має бути якісь не вода, а щось зв'язане.
Ну що, і власна назва коротка.
Ті.
І люди тікають звідси.
Ні.
Але це має бути одне слово, це має бути власна назва. І ще щось ще сказала, що люди тікають, коли він типа закриває ноги. Закриває ноги. Ну, він закриває. Щось піднімається, значить. Це не факт, може бути
Піднімається.
Завдяки. Але ця штука може бути, може не бути, тому що іноді може бути видно ноги статуї. Якщо не видно, варто покинути місто.
Ну, це означає, що рівень води піднімається. Далі можна побачити.
Ну, а яка має бути власна назва коротка? Не знаю, там річка Сена є.
Прошу абітурієнтів відповідати.
Що добре.
А, власна назва.
Так.
Окей. Так, це відповідь.
Добре. Але це не коротка назва. Е, летючі мавпи, ви будете відповідати чи ні?
Яка відповідь? Не знаю, у нас, напевно, нема відповіді.
У вас, напевно, нема відповіді. І це тим парадоксальніше, що технічно ви дали правильну відповідь минулого разу, вам треба було її просто уточнити, і ви примудрилися не мати відповіді взагалі. Вибачте, я не вірю, що ви слухали запитання. У вас зараз є двадцять секунд, але чи є сенс давати підказку, я навіть не розумію. Правильна відповідь технічно прозвучала. Так, мова про воду. Ця статуя, якщо ви можете розгледіти арку трошки правіше, знаходиться буквально під мостом, на опорі мосту. Вода – це уже технічно правильна відповідь. двадцять секунд. Ну, є версія абітурієнтів, тому що, звісно, що є версія. Прошу, летючі мавпи, будь ласка, варі... Ти озвучуєш відповідь.
Наша відповідь — річка Сена.
Дякую.
Сена.
Сена. Сена. Правильна відповідь – сена. Угу. Отже, з рахунком чотири три, що дуже малий розрив, перемагає команда абітурієнтів, з чим я їх вітаю. А ми з вами зустрінемось у наступному, останньому наразі відборі.